Сучасне епатажне креативне слово, або скорочено C.E.K.S. Під такою назвою учасники руху «Не будь байдужим» презентували проект, присвячений Міжнародному дню рідної мови. В рамках акції поділилися власними міркуваннями щодо викладання української літератури у сучасних школах. Організатори акції певні, що в шкільній програмі, за якою навчаються вітчизняні дітлахи, дуже мало уваги приділяється сучасній українській літературі. Виправити ситуацію намагаються і своїми силами.
Наші дівчата от почали ще восени ходити по школах з лекціями про сучасну українську літературу.
Українська література шкільної програми представлена переважно класиками. У таких умовах підліткам складно сформувати об'єктивне уявлення про всю українську літературу, бідкаються організатори акції. Сучасні діти нерідко думають, що вітчизняна література – це лише твори Франка, Котляревського, Нечуя-Левицького, а головні герої – винятково селяни, що живуть у хатах-мазанках, діляться спостереженнями учасники кампанії.
Важливо, ну, спростовувати негативні стереотипи стосовно української літератури, які існують в масовій свідомості школярів.
Учасники руху «Не будь байдужим» розповіли, як саме вони проводять уроки сучасної української літератури у школах.
Ми працювали в режимі двох уроків, тобто фактично це була пара, і, на щастя, діти не втомилися. Ми з ними так само встигли подивитися кілька відеороликів, ми послухали аудіопоезію, ми, зрештою, поговорили про тенденції сучасної української літератури і, власне, навіть з ними провели кілька таких інтерактивів.
Про сучасних українських письменників треба знати і пишатися тим, що вони є, говорить харківський письменник Ігор Зарудько.
Вони роблять хорошу справу. Вони просто інформують, що є там Іздрик, да, що є Карпаш, що є там Прохасько, якого я обожнюю, да, і що є, що є, що є, що є, що є купа українських прекрасних письменників. Вони пишуть і про місто, вони пишуть і про село, і про смерті, і про радості. Це абсолютно різнобарвна, різнокольорова література.
Проект «Сучасне епатажне креативне слово», окрім Харкова, реалізується у Криму, Києві та Вінниці. Анастасія Пузирьова, Віталій Новиков. Новини сьогодення.